Вітаю, друзі. Отже, Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, нещодавно висловився про депутатів, які залишили країну напередодні російського вторгнення. Очевидно, що вони були поінформовані про це, але не поінформували суспільство. Вони тихо чкурнули і тихо сидять за кордоном. Ну, слава Богу, нібито Верховна Рада звільнила їх із займаних посад, але позбавити мандата не позбавила, тому що не можуть висмоктати з пальця привід для позбавлення мандату. Насправді, привід є. Державна зрада під час військових дій, а втеча державних діячів з території країни, яка атакована ворогом, є державною зрадою як мінімум. Хіба не підстава позбавити цих людей мандата? Є ще одна стаття, про яку не хочуть у Верховній Раді згадувати. Насправді, сама Верховна Рада, якщо вона не функціонує 30 робочих днів, вона може бути розпущена. 200 з лишком днів, вже дев'ятий місяць, ну, 270 днів більшість цих людей, більше 10 народних депутатів, не з'являлися в країні. Ну хіба це не ганьба? Що найважливіше, що частина з них фракція обзж, яка заборонена, але ж мандати лишилися. обзж позбавлена державної реєстрації як партія, а люди, делеговані з'їздом у список партії, виборчий список, ходять по Верховній Раді і голосують так, як махне Єрмак із Банкової. Хіба це не ганьба? Ну, Стефанчук нагадав конституційні підстави позбавлення мандата. Це складення повноважень за особистою заявою, набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього і визнання його судом недієздатним або безвісти відсутнім. Так ці ж люди безвісти відсутні, перше. Далі припинення громадянства або виїзду на постійне проживання за межі України.
Тобто, ну, це все виглядає наскільки дивним, навіть загиблий зрадник Ковальов, він все ще числиться народним депутатом, хоча його нібито вже вивели із фракції, але ну, історія абсолютно дивна. Отже, згадаймо цих прекрасних павіанів, які наживалися на країні, коли вона пробувала розвиватися, і чкурнули, коли країні стало тяжко. Вадим Столар, обзж, 12 лютого виїхав до Ніци. Прекрасно. Нам так не жить, називається. Ілля Кива виїхав до Іспанії, до Аліканте, ще 30 січня. Королевська Наталія, обзж, 9 лютого вилетіла до Риги, Латвія. Льовочкін Сергій, обзж, 10 лютого відлетів до Венеції, Італія. Ну, прекрасно. Буде венеційським дожем, як мінімум, в майбутньому. Льовочкіна Юлія, обзж, 26 січня вирушила до Ніци, Франція. Плачкова Тетяна, обзж, 13 лютого вилетіла до Відня, Австрія. Рабінович Вадим, обзж, 3 лютого відлетів до Тель-Авіву. Ну, цього, слава Богу, вже позбавили мандата і громадянства, ну, в силу позбавлення громадянства. Але Олександра Устинова, «Голос», відлетіла до Дюссельдорфа. Ну, «Голос» така ліберальна партія, всі ці прекрасні люди в'їхали на горбу Вакарчука, Святослава Вакарчука в політику. Сам він, звичайно, делікатно після цього зіскочив. Ну, мабуть, все-таки в творчості він більш ефективний, ніж в політиці, хоча він, ну, совісна людина і патріотична. Далі. Пішло-поїхало. Абрамович Ігор, обзж, 12 лютого вилетів до Варшави. Ну, Варшава – це такий хаб, після Варшави відлітають на всі боки. Алексійчук Олександр, «Слуга народу». 5 лютого вилетів в Доху, Об'єднані Арабські Емірати. Борт Віталій, обзж, 3 лютого відлетів до Стамбула. Пузанов Олександр, обзж, 13 лютого вилетів в Доху. Іванісов Роман, позафракційний. 11 лютого вилетів до Парижа. Кривошеєв Ігор, «Слуга народу». От тут вже поїхала правляча партія.
Мало того, що там зрадники, так ще й втікачі. 4 лютого вирушив до Мадрида. Нагорняк Сергій 11 лютого вилетів до Цюріха. Пивоваров Євген, Слуга народу, 11 лютого відлетів до Шарджі. Солод Юрій, ОПЗЖ, вилетів до Риги. І Яковенко Євген, позафракційний, 12 лютого відлетів до Стамбула. Ну і ще на закуску Олег Волошин. Ну, цей скандальний тіпок, він умудрився втягнути в великий скандал і потім судове переслідування Олександра Погребиського, який був присутній, коли на нього хтось із молодих патріотів на депутата Волошина вилив ну, такий фунфирик зеленьки. І от цей облитий зеленкою Волошин, який просто був, ну, пропагандистом російських із когорти Медведчука в ОПЗЖ, він чкурнув з території України, але судове переслідування Олександра Погребиського, офіцера-десантника, досі не припинене. Офіцер-десантник Олександр Погребиський брав участь у визволенні Херсона і в боях на півдні України. Ну, зараз він далі в військах. І далі його влада переслідує, тому що ця справа абсолютно зліплена на голому місці. І от проти Волошина немає ніяких справ. Якщо є, то про них ніхто не знає, а там є за що, так би мовити, відкривати справи. Але разом з тим, тут, у цьому списку, немає жодного представника Європейської солідарності. Така от цікава історія, бачите? Нема. Навіть з Батьківщини ніхто не поїхав. Всі є. Ну, от така у нас опозиція дивна. І коли раніше, ще в ході виборів, я багаторазово наголошував, що «Слуга народу» – це, ну, модернізована партія регіонів. Як не крути, але цей регіонівський слід і стиль поведінки в політиці, його ж, ну, його як не ваксуй, як не лакуй, все одно він пролазить. Із грязі в князі, так би мовити, воно дуже швидко вискакує і проявляється. Як не крути. І воно <laughs> проявляється як не в Єрмаку, то в попереднику Єрмака Богдану. Обидва вони з орбіти партії регіонів. Обидва. Мало того, навіть Богдан потрапив під люстрацію, але його показово так брутально відмазали, так би мовити. Так само, як відмазали Янушкевича, нового начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Це креатура Азарова, колишній заступник начальника податкової міліції. Ну, тобто він в податкових органах відпрацював довго і нудно, так би мовити. І, як відомо, там сторонні люди туди не потрапляли. Як Азаров зарядив цю систему ще в перші 2 роки перебування Кучми на посаді президента, так ця система і далі функціонує. Її трохи скажімо, підлампічили, підрихтували в часи Порошенка, зробили її більш такою, ну, сервісною. Ну, але мені здається, що Гетманцев із своїми партнерами по фракції, звичайно, все підлампічив по-новому. І тепер, коли малий і середній бізнес зробив досить серйозне таке опитування в плані рейтингу занепокоєнь бізнесу, то там якраз найголовніша проблема для бізнесу тепер – це податкові накладні, які податково петляє, як хоче з ними, викручує руки, ну, фактично створює систему поборів нову. Так от, коли ми говоримо про закон і про політичну доцільність, то з точки зору політичної доцільності можна сказати, що ці 10 негритят, вони, так як в сюжеті Агати Крісті, вони вбили себе в політиці. Хай живуть поза політикою, там їм буде добре. Але на тлі отакої поведінки, як зробити владу більш відповідальну і мандат депутатський не таким броньованим, як він був досі. Бо досі всі ці люди, які, особливо ті, хто втік зараз з України, вони сформували депутатський мандат як, ну, скажімо так, делеговане народом право представляти його інтерес, як квиток у недоторканність, квиток у беззаконня і квиток у право грабувати країну. Нам воно потрібне таке, в такому вигляді? Звичайно, не потрібне. Тому, коли я говорю, що прийдуть люди з війни і запитають діючу владу. Ну, знак питання, знак питання, знак питання. І що діюча влада відповість?
Знаєте що? Вони скажуть, а нам не вистачало повноважень. Тобто у воїнів, які захищають країну, вистачає повноважень. У цих тлумків вистачає клепки відкривати кримінальні справи на генерала Кривоноса, чи на далі терзати того ж Погребиського чи Тетяну Чорновіл. Коли їх запитають, вони виявляться безневинними пташками. Ні, запит на нову справедливість буде одним із найголовніших, із перших днів миру і політичного унормування. Тобто тільки виникнуть обставини для вільних виборів, я думаю, що люди, які повернуться з війни, вони підуть в політику з вимогою нової справедливості. Але зараз побажаємо їм перемоги, нам всім перемоги. І помолимося за наших солдатів, подякуємо їм. Це люди зі сталі, люди, які здивували весь світ. Дякуємо вам, дорогі наші солдати. Слава Україні!